Вітаю вас в ефірі я, Олеся Литвинчук, і рубрика «Веселий мікрофон». Сьогодні ми поговоримо про мистецтво, вистави, декорації і акторів. А точніше дізнаємося все про театр. Тож розпочинаємо! Театр – це будинок, у якому на сцені відображають цікаві розповіді з життя. І всі ролі перед глядачами виконують актори. Тож театр – це приміщення, у якому відображають вистави. Але театри бувають різними. Наприклад, театри, де грають тільки актори, або ж театри, де головними героями є іграшки. Тож давайте разом дізнаємося усе про театральне мистецтво. Давні греки зробили надзвичайно багато для розвитку театру. Глядачі сиділи на схилах пагорбка. Дія п'єси відбувалася на трав'яному колі. Була спеціальна споруда, яка називалася скене. Вона використовувалася для виходу акторів, для переодягання, для розміщення декорацій. А от у китайців перші вистави виглядали як танці в храмах. У давній Індії драматичні вистави відбувалися на спеціально побудованих майданчиках, які оздоблювали тканиною на задньому фоні. А от першу будівлю спеціально для вистав збудував в Англії актор Джеймс Бербідж. Це було в далекому тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Будівля називалася просто театр. Незабаром були побудовані інші театри. Серед них «Глобус» – це славозвісний театр, де ставили багато п'єс Шекспіра. В тогочасних театрах глядачі стояли в ямі перед сценою, навколо сцени або сиділи у кабінах над сценою. Хіба ж такий театр не схожий на наш сучасний? Театральне мистецтво ставало все популярнішим. Якщо колись в театрах були тільки актори, то сьогодні там працює чимало людей. Режисери, автори сценаріїв, художники-постановники, композитори, диригенти, хореографи, дизайнери, світловики, костюмери, гримери, співаки, танцюристи, оркестри, звукорежисери, суфлери тощо. Уявляєте, скільки потрібно людей і зусиль, щоб поставити одну виставу? Хто такий актор?
Актор — це людина, котра бере участь у виставі.
Ти знаєш, що таке прем'єра вистави?
Так, знаю, це, е, це вистава, яка вийш, яка, в якій актори виступають перший раз.
Що таке прем'єра вистави?
Це коли актор перший раз виконує цю виставу.
Та й жанрів у театрі чимало – комедії, трагедії, драми чи, наприклад, пантоміма, вистави, в яких актори грають за допомогою міміки, жестів, пластики тіла тощо. Або ж навіть рок-опера – опера, в якій діалог, хор і танці супроводжуються рок-музикою. Не чули такого? Ну а для дітей найцікавіших є ляльковий театр. А ви знаєте, коли з'явився перший театр для дітей в Україні? тисяча дев'ятсот двадцятого року в Харкові. А тисяча дев'ятсот сорок четвертого року перший український театр для дітей та юнацтва переїхав до Львова. Це один із найцікавіших дитячих театрів України. І сьогодні ми тут. Чи часто ти ходиш на вистави?
Е, та, я ходжу дуже часто на вистави.
Як називається кімната, де фарбуються і передягаються?
Ем, ця кімната, здається, називається гримерка.
Ти часто ходиш на вистави?
Ну, не дуже, але ходжу.
А що таке декорації?
Декорації — це такі предмети, які стоять на сцені.
Ти знаєш, де виникли театри? Здається, в Греції. Ти часто ходиш на вистави?
Та, але ну, не дуже, рідко.
Ти знаєш, хто такий суфлер?
Ну, це той, хто підказує акторам текст, якщо вони забули під час вистави.
Розмаїтний репертуар театру містить вистави не лише для дітей, а й такі, що розраховані на дорослого глядача. Ми будемо дивитися виставу «Зоряний хлопчик». Це казка-притча про безцінний дар любові, співчуття та милосердя, який легко втратити, але без якого життя стає потворним та порожнім. Та не буду всього розповідати, йдемо дивитися.
У них і обід скоро поспіє.
Хай спасе тебе Бог, господине.
Прожену тебе твоєю ж палицею!
У тебе й справді немає серця!
Не вірю, що в тебе кам'яне серце. Глянь, глянь на свою матір.
Якби справді була моєю матір'ю.
Підійди, но, рабе, сюди. Хочеш помститися отим нелюдам, що поплюжили тебе?
Ні, пане.
Божевільного!
Це правда, пане, правда! Подивіться!
Що ж, цікава і повчальна історія. Добре, що колись люди придумали театри. Тепер ми можемо хоч щодня дивитися найрізноманітніші вистави. Та й театрів у Львові вистачає. Театр опери та балету Соломії Крушельницької, театр Марії Заньковецької, ляльковий театр, духовний театр Воскресіння, театр естрадних мініатюр і люди, і ляльки. Обирай, що заманеться. Чи часто ти ходиш в театр?
Раз в, раз в тиждень.
А на якій ви виставі сьогодні були?
Е, е, Хлопчик зірочка.
Ти знаєш, що таке ляльковий театр?
Ляльковий театр — це театр, в якому в головній ролі ляльки.
Ти знаєш, де виникли театри?
Я знаю, що в Греції були, ми вчили це з історії.
Чи часто ти ходиш на вистави?
Так, я ходжу часто на вистави з батьками. Мені дуже подобаються вистави, вони дуже багато чого повчають.
Ти знаєш, що таке гримерка?
Так, гримерка – це кімната, в якій актори передягаються і малюються.
Ось так ми познайомилися з театральним мистецтвом і трошечки більше дізналися про роботу всіх, хто там працює. А на сьогодні в мене все. Дивіться веселий мікрофон, і ми розкажемо ще багато цікавого. З вами була я, Олеся Литвинчук. До зустрічі!